Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» вівторка, тридцятого серпня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. У П'ядицьких криницях зникає вода. Селяни переконані, що це не тільки через посушливе літо. Автошлях Ен десять Стрий Івано-Франківськ Чернівці таки відремонтують до кінця, але лише за умови співфінансування з місцевих бюджетів. Канадські колеги планують виділити сто тисяч канадських доларів Коломиї як партнерові проекту «Проміс». Коломийська регіональна організація спілки художників України відтепер має своє приміщення, і у міській бібліотеці номер один для дітей завершився читацький марафон. Тепер про це та інше детальніше. Мешканці П'ядиків б'ють на сполох. Кажуть, у їхньому селі справжня екологічна катастрофа. У криницях зникає вода, пересихають річки. Переконують, біда трапилася не лише через посушливе літо. Люди звинувачують односельців, які повикопували собі ставки. У ситуації спробувала розібратися Марина Максимів.
Любомир живе у П'ядиках. Біля його хати тече добровідка. Точніше, текла, тому що тепер від річки тільки болото залишилося. А ще кілька років тому, пригадує чоловік, у Добровідці можна було купатись.
Вона була гарна, велика, глибока, завжди тут було багато води. Тут такі щуки на півруки ловили. Ну, так сталося, що зараз посуха, річки висихають.
Дідусь, який жив, Онофрій Томенчук, розповідав, в цій річці коням було по живіт води.
Я прожив все своє життя. Тут отель гадко, аби сі купати. Там було, там було плесо, тут було плесо. Тепер люди немає, все.
Ба більше, у людей починає зникати вода у криницях.
Дуже рідко в кого є. Багато є, що нема води.
Наша криниця є, вода підбуває трохи, вон, бачите, це, так що є.
Дехто каже, що немає, дехто каже, що має.
Місцеві переконують, вода у річці зникає не тільки через кліматичні умови, вбачають у проблемі і людський фактор.
Просто деякі мешканці нашого села повикопували самовільно ставки.
Вода набирається в озеро, а вже сюди не йде.
Активісти села ходили до власників ставків і просили повідкривати шлюзи. Любомир каже, до їхніх слів інколи дослуховувались, і тоді одразу вода з'являлась у річці.
Коли вони відкривали дамбу, то за ніч вода прибувала, річка наповнялася.
Ця боротьба йде десь два місяці, самі з лопатами прокопували, і вода була. Тепер її знову нема. Треба шукати, як золото.
Люди кажуть, просити, благати по-доброму терпець урвався. Тому викликали представників водного господарства, поліціянтів, долучили і сільського голову, аби разом проінспектувати ситуацію.
Я хочу, щоб у нашій річці була вода, тому що вода – це є наше життя. Не буде води, не буде нас.
Ось такою повноводною добровідка виглядає, допоки не потрапляє у п'ядицькі ставки. Люди кажуть, у селі таких більше півдесятка, хоча офіційно тільки один. Місцеві активісти переконують, усі водойми викопані незаконно.
Наскільки я знаю, Жодних документів на ті ставки вони не мають.
На одному зі ставків застаємо газду. Побачивши камеру, чоловік вперто відмовляється показати документи на водойму та й спілкуватися ні з нами, ні з поліцією не хоче. А чому ви тікаєте? У вас є документи на цей став? Певне, що є, а що то? Представники водного господарства і собі за одне ні слова на камеру. А як?
Начальник мені сказав інтерв'ю ніяке не давати. Не знаю.
Хто начальник?
Ну, є начальство.
Поза об'єктивом, кажуть, зараз втратили багато повноважень. Переконують, за тим, що у селі один за одним з'являються ставки, повинен слідкувати сільський голова.
Голова сільради є газда на території, так? Він мав би давати ці на сесію виноситись там. Кожна людина, яка має ставок, вона має мати цей паспорт ставка, договір оренди землі, договір оренди водного дзеркала, вона це все має робити.
Роман Сікорський, сільський голова П'ядик, каже, земля належить людям, тому вони й роблять там, що хочуть. Проблему бачить зовсім з іншого боку.
Якщо ми нічого не змінимо з, наприклад, з хижацьким виробом лісів, то нічого з того не буде. Ми мусимо шукати виходу або, може, перетворимо річки взагалі в стави, гідроакумулятори, які, наприклад, забезпечать на протязі року то, що весною проходить повз нас.
Продовжує, якщо ж перевірка встановить, що людські ставки і справді причина висихання річок, односельчан покарають. Цією справою вже займаються й правоохоронці.
Якщо рівень води водойми рівень зрівний з рівнем річки, то воно ніякої, наприклад, не може вплинути. А якщо рівень води вищий від річки, то значить з річки вода попала в ставок. Якщо ми встановимо, що воно загрожує річці, однозначно люди будуть покарані жорстко.
Підберемо людей заяви і будемо проводити перевірку. Порушення, які до нашої компетенції відносяться, будемо приймати рішення згідно закону. Якщо не до нашої компетенції, будемо до водників направляти.
Аби врятувати річку, Роман Сікорський вже звернувся і до Івано-Франківського обласного управління водних ресурсів.
Взяли це на вивчення. Друге, вони попросилися, що ще раз приїдуть на обстеження, бо вони мусять вивчити всі живлення. Вони пообіцяли, що до кінця року вони нам нададуть свої рекомендації.
Не сидять, склавши руки, і п'ядицькі активісти. Люди вже написали заяви до поліції, екологів, прокуратури.
Прохання, попередження вже минули. Активісти не заспокоїмося. Всі можливі заходи ми будемо задіювати лише для того, щоб річка текла.
Марина Максимів, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Після нетривалого затишшя телефонні шахраї знову нагадали про себе представникам бізнесу Коломийщини. Так зловмисники телефонують із мобільного номера юридичним та фізичним особам-підприємцям від імені керівника Коломийської податкової і вимагають перерахувати кошти на картковий рахунок Приватбанку. Номер шахраїв висвітився ось такий: нуль шістдесят три чотириста двадцять один двадцять чотири двадцять три. Коломийська податкова звертається до суб'єктів господарювання із проханням бути пильними та не дозволяти аферистам водити себе в оману і не брати участі у шахрайських діях псевдоподатківців. Про усі випадки корупційних дій повідомляти за телефонами два сорок чотири десять або п'ять десять нуль нуль.
Автошлях Ен десять Стрий Івано-Франківськ Чернівці таки відремонтують до кінця лише за умови співфінансування із місцевих бюджетів. Про це під час перевірки ремонту доріг заявив народний депутат Анатолій Матвієнко. На зустрічі із нардепом завітали керівники Коломийського, Косівського, Снятинського районів. Була там і Ольга Гереджук. Далі її матеріал.
На сьогодні Івано-Франківщина лідирує в Україні за темпами ремонту доріг. Перш за все ремонтують дороги національного значення. Через Івано-Франківщину, зокрема Коломию, проходить автошлях Ен десять. З Івано-Франківська до Коломиї асфальт уже постелили. Наразі триває ремонт відтинку з Коломиї до Чернівців. Однак на деякі ділянки просто не вистачає коштів, розповідає народний депутат України Анатолій Матвієнко.
У нас залишається чотири кусочка на дорозі до кордону. Це просто більмо. От їдеш, да, дорога, дорога, раз і, і, і нічого не робили. Ми можемо там щось піскоструйно зробити у вигляді там якогось поточного ремонту на утримання, але це не якість.
Уряд готовий профінансувати до кінця ремонтні роботи, однак лише за умови співфінансування з місцевих бюджетів, каже Анатолій Матвієнко. десять відсотків повинні профінансувати Косівський, Коломийський і Снятинський райони. Решту дев'яносто нарахують з державного бюджету, переконує народний депутат.
Підняти питання в середу на засіданні уряду про перерозподіл цих коштів десь в межах трьох мільярдів кредитних. Але там написано чітко в, бюджет, в постанові уряду десять відсотків співфінансування. От тепер я хочу запитати всіх керівників місцевих органів влади. Ми хочемо дев'яносто відсотків отримати, якщо дамо десять. Я такого е, ну, комбінації підтримки ще не бачив ніде. Навіть іноземці то кажуть, дай сорок, а ми шістдесят. В любому, в люб, в любій програмі. Ну так давайте зараз відмобілізуємося, хто скільки може. Ну це дороги, по яких ми їздимо. В цьому році, якщо ми не, не збільшимо цю цифру в мінімум двічі, як співфінансування, в мене немає аргументу просити гроші на наступний рік. У мене єдиний аргумент – це те, що ми дали стільки, скільки ніхто ніколи не давав і не співфінансував. Тому я ще раз волаю, не жмітесь, зробимо дороги, всі решту криші, під'їзди, що там, що в нас залишилося, у нас буде.
Пріоритетом на сьогодні є ремонт доріг загальнонаціонального значення. Однак на Прикарпатті є стратегічно важливим автошлях Р двадцять чотири, це так звана підкова Карпат. Її ремонту теж приділяють чимало уваги та коштів.
І для нас це також пріоритет, що стоїло нам неймовірних зусиль. Ще уряд Яценюка, якого ми ламали майже два місяці, для чого ви ставите в один ряд магістральну дорогу із ер двадцять чотири.
Це для краю, я думаю, ну, якби такий клондайк, який ми мали зрушити. І тому ми її доведемо до ума. Це, значить, в перспективі в одному ряду стоїть з магістральними дорогами.
Сьогодні ремонт доріг на Прикарпатті здійснюють за європейською технологією ресайклінгу. Це розпушування старого дорожнього покриття, після чого стелять три нові шари асфальту. Анатолій Матвієнко наголошує, хоч і технологія європейська, та для неї варто використовувати українські матеріали. Саме з таким проханням до представників облавтодору звернувся нардеп.
І сьогодні вже немає сумніву, що без ресайклінга, без основи це гроші на вітер. І ви самі бачите, що це так, де в нас не було ресайклінга, ми в цьому році мусили доремонтовувати і поправляти. Це гроші на вітер. Ви маєте купувати по ціні і по якості.
Однозначно.
Якщо ціна і якість у когось краще, будь ласка, купуйте. Но коли ціна і якість навіть е, збігається, якщо вона рівна, то купуйте в свого, бо це наш обов'язок. Якщо він програє по ціні якості, кажіть йому: друже, я куплю за однієї умови, що ціна і якість буде не, не більша, ніж той, хто мені пропонує.
Я думаю, що це взагалі немає в цьому питання, тому що місцевому виробнику, який зараз вийшов і по якості, і того, що він знаходиться тут, то я думаю, що зараз він пропозицію свою на тендер, в нього просто нема виходу, як не виграти. Якщо він не виграє, тоді я не розумію.
Також в рамках візиту на Коломийщину народний депутат відвідав асфальтозавод, який нещодавно розпочав свою роботу у Матеївцях і вже постачає дорожні покриття для ремонту автошляхів на Прикарпатті. Також місцеве керівництво обговорило з народним депутатом проблеми медицини та об'єднання громад. Із Матеївців Ольга Гереджук, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.
Коломийський військовий комісаріат запрошує чоловіків віком від вісімнадцяти років на службу за контрактом у Збройні сили України. Заробітна плата від семи тисяч гривень. Термін контракту від шести місяців. Звертайтеся у Коломийський військовий комісаріат, що на вулиці Франка, шість, телефон для довідок два сорок дев'ять сімнадцять. Куди має рухатися місцевий бізнес? Який напрямок обрати, аби заробити грошей і допомогти містові? Про це говорили на зустрічі першої робочої групи із питань розвитку малого та середнього бізнесу. Свій внесок у розвиток галузі підприємництва хоче додати і канадський проект «Проміс». Коломия – одне з шістнадцяти міст-партнерів проекту. На реалізацію задумів канадські колеги планують виділити по сто тисяч канадських доларів кожному містові.
Сергій Проскурняк – підприємець. Чоловік добре знає усі переваги та недоліки ведення бізнесу у нашому місті. Прихильник відомого вислову «допомоги не треба, головне, аби не заважали». На зустріч прийшов, щоб отримати додаткову інформацію і почерпнути щось нове щодо своєї справи.
Підприємці не привикли жалітися на <clears throat> проблеми, вони привикли їх вирішувати. Тому, <clears throat> звичайно, всім підприємцям хочеться мати однакові правила гри в бізнесі.
Щоб все-таки людина отримувала там прибутки по мірі <clears throat> своїх якихось здібностей, а не по мірі тої ситуації, яку складають <clears throat> навколо неї певні і державні структури, і фіскальні. Тому єдине, що хочеться, напевно, мати одинакові правила гри для всіх. <clears throat> Ну і, як кажуть, допомагати не треба, не треба просто заважати.
Бізнес у Коломиї завжди був добре розвинений. Наші люди вміють і знають, як працювати, а головне, мають бажання постійно вчитися та вдосконалюватися. Тому така співпраця коломийських підприємців та канадського проекту «Проміс» має перспективи, вважає перший заступник Коломийського міського голови Сергій Коцюр.
Останніх двадцять п'ять років підприємці в основному і втримали нас на своїх плечах. Але дуже багато зараз в цій складній ситуації в країні, дуже багато з них стикнулися з різними проблемами. Тому підтримати їх, підказати, як правильно працювати в теперішній ем, час. Ну і найважливіше, як вийти на нові ринки, як отримати сучасні технології. Одне з основних завдань сьогоднішньої робочої групи.
Всі потреби для міст, над якими працює проект «Проміс», пропонували безпосередньо самі міста, розповідає головний експерт з розвитку бізнесу проекту «Проміс» Валерій Кокоть. З керівниками населених пунктів обговорювали питання, де необхідна підтримка канадських партнерів.
Одним з таких питань є програма розвитку малого та середнього підприємництва. І ми домовилися, в меморандумі про співпрацю це зафіксували, що за допомогою проєкту «Проміс» місто Коломия буде розробляти програму розвитку малого і середнього підприємництва. Вона стосується насамперед дрібного бізнесу, тому що ми відпрацювали спеціальну методику, яка дозволяє нам залучити бізнес для розробки такої програми, яка буде корисна бізнесу. Тобто наш підхід такий, що бізнес безпосередньо висловлює свої думки щодо того, яка ж йому потрібна підтримка з боку міської влади, і ми допомагаємо за допомогою нашої методології реалізувати такий підхід.
«Проміс» має усі необхідні інструменти, щоб дуже швидко визначити найосновніші проблеми малого та середнього бізнесу і запропонувати владі, що треба зробити, аби допомогти підприємцям, розповідає Валерій Кокоть. Мова йде про експрес-аналіз бізнес-клімату в Коломиї, на основі якого напрацювали дорожню карту для міської ради. Це покрокові зміни у бізнесовій галузі.
Коломийські рятувальники дуже стурбовані пожежонебезпечною ситуацією у Коломиї та районі. Лише за останню добу сім разів виїжджали на гасіння. Основна причина – спалювання сухої трави та стерні. Рятувальники вкотре звертаються до людей із проханням не завдавати збитків собі та природі. Просять сільські ради та священників роз'яснювати населенню про шкоду такого господарювання.
На сьогоднішній день на Коломийщині виникло сто сорок одна пожежа. З них виникло у вісімдесят п'ять пожеж В районі і тридцять п'ять у місті. Наприклад, за останній місяць, на сьогоднішній, на сьогоднішній, за сьогоднішній місяць, що у нас був, пройшов серпень, у нас було шістдесят одна пожежа. Тільки за вчорашній день наші підрозділи виїжджали сім разів. Це е, пов'язано з тим, що, бачите, почався сухий період, люди почали спалювати сухі трави. Трави перекидаються, наносять великий, е, велику шкоду як сільському господарству, так і є питання, що зараз, ви знаєте, у нас є легені, які ми дихаємо, це ліс, і вогонь доходить до лісу, це саме страшніше. В цьому році у нас вже було загорання е, пшениці на корні, де люди спалювали і перекидалися на корню, де нанесли великі збитки населенню і е, сільським господарствам, аграрним господарствам. Люди не розуміють, що до нас є, і крім, є до цього адміністративна відповідальність, а коли будуть великі матеріальні збитки, це буде вже кримінальна відповідальність. Тому хотілося звернутися до мешканців краян. Перестаньте зараз цей такий важкий період, пожежнебезпечний, випалювати сміття на своїх присадибних ділянках. Людина думає, що вона може це загасити, коли вогонь розгоряється, очі стають великі, страшні, людина нічого не може зробити. Починається викликати служби, ну, служби порятунку, служби. У нас підрозділ на сьогоднішній день є один підрозділ воєнізований в Отинії і сільські пожежні команди. Там дуже мало людей, там по одному-два чоловіка чергує. І вони фактично не можуть справитися з тими територіями, бо пожежа на великих площах, розумієте, там треба задіяти багато кількість людей. Тому кажу, особливо з головами сільських радах, проведіть роботу на, на своїх сесіях. Особливо хотілося б, щоб священники, можливо, звернулися, якщо чують, на богослужіння, щоб попередити, що це, не, це колосально шкідливо ми наносимо природі. І склалася велика ситуація з тим, що у нас є ще загибель людей. На сьогоднішній день у місті Коломиї районі загинуло вісім осіб в пожежі, в вогні. А також люди купаються, бо тепло, холодно, у нас місць облаштування для купання нема, і тому у нас ще загинуло шість людей на водних об'єктах, тобто люди загинули різного віку. Ну, є багато людей, які вживають алкоголь, думають, що вони вміють гарно плавати, і бачите, дно не, не облаштовані пляжі, тому люди гинуть. Є в нас дуже багато стихійних е, сміттєзвалищ. Також вчора наші виїжджали підрозділи, запалили суху траву по Торговиці. Наші, дякувати Богу, що там так само є стихійне звалище, але там є йде труба високого тиску, газорозподільча від Бурячанського, від Бурячанського сховища. Ну, добре, що наші рятувальники приїхали, допустили, що могла стати велика трагедія, тому що там тут труба йде з високим тиском. Також наші підрозділи допомагали їхати в Заболотів, там на, у них загорілося м, стихійне звалище, сміття, приблизно десь біля тисячі квадратних метрів. Ви собі представляєте, пам'ятаєте, яка була ситуація по Львову, де загинули наші рятувальники. Так само там питання серйозне було по Заболотів. Наші підрозділи працювали фактично там два. Спецтехніка, два дні ми там працювали. Дякувати Богу, вчора вже завершили ті роботи по гасінню тої пожежі.
Коломийські рятувальники також звертають увагу населення щодо вибухонебезпечних предметів. За цей рік на Коломийщині виявлено тринадцять таких знахідок. В основному це артилерійські снаряди. Була одна авіабомба та міни. Якщо ці предмети лежать у землі, вони не створюють особливої небезпеки, кажуть фахівці.
Але останнім часом з'являється багато так званих шукачів скарбів. Спецобладнання спрацьовує на такі снаряди, шукачі їх викопують та залишають на поверхні як непотріб. Далі дитина чи випадковий перехожий снаряд можуть рухати чи переносити, а це вже недалеко до біди. Тому варто усім бути свідомими та обережними. Коломийська регіональна організація спілки художників України відтепер має своє приміщення. Це не виставкова зала, про яку вже давно мріють митці, а поки що лише офіс. Відкрили його у ювілейні для Коломиї дні виставкою, де представили свої роботи усі сімнадцять членів регіонального об'єднання. Спілкувалася із художниками та бачила їхні творіння Тамара Приходько.
Регіональна організація Національної спілки художників України діє в Коломиї вже третій рік. Заснували її коломийські і не тільки митці Василь Андрушко, Мирослава Бойків, Ганна та Галина Вінтоняк, Михайло Дайнега, Валерій Дувірак, Роман Захарчук, Катерина Каркадим, Оксана Литвин, Ярослав Сахро та Мирослав Ясінський. Із жовтня дві тисячі чотирнадцятого року спілку очолює Катерина Каркадим. Митці кажуть, мати свою регіональну організацію – це велике досягнення для міста.
У нас було сімнадцять, на превеликий жаль, зовсім недавно не стало Євгенії Петрівни Геник. Але у нас от на сьогоднішній день є шість чоловік, які ми будемо пропонувати для вступу в спілку. Вони зараз приймають участь у всеукраїнських спілк, виставках, тому що, щоб вступити в спілку, треба мати не менше семи всеукраїнських виставок. Це досить потужно і є відповідна група людей, які журі, які відбирають ці роботи на ці виставки, і тільки потім людина вже має право приймати участь.
Це означає, що ми самостійні, що ми можемо тепер е, мислити самостійно, творити, робити виставки, е, їздити, показувати себе. Ми належали до Івано-Франківської організації спілки художників. Е, все-таки, знаєте, ми були в приймах, як би там не було. Е, тепер у нас набралася е, критична кількість членів спілки, і ми змогли е, відділитися і створити свою регіональну спілку.
Я, можна сказати, саме старіший член спілки художників. Я ще член спілки художників С С С Р бувшого. Це вже майже сорок років. І тепер вже зараз вже Національна спілка художників України. І весь час я очолюю спілку майстрів народного мистецтва «Журавка» багато років. І ми весь час мріяли, щоб нам дали якесь приміщення. Бо тому що я якось, ми викупили художній салон, це наш офіс спілки майстрів, а для художників нічого не було. І ми весь час мріяли про такий мистецький центр, щоб ми мали виставковий зал, щоб ми мали свій офіс.
Мистецький офіс відкрили в середмісті на другому поверсі гастроному «Коломиянка». За допомогою спонсорів його відремонтували та до Дня міста організували виставку робіт усіх членів спілки. Тут живопис, скульптура, фотографія, національний одяг. Діяла виставка лише три ювілейні для Коломиї дні, адже це просто офіс, а не експозиційна зала.
Мріємо і звертаємося до влади, все-таки подумати про повноцінний виставковий зал.
Привітати художників із відкриттям мистецького осередку завітали поважні гості – колеги-митці, духовенство, влада. У своїх виступах чиновники дякували спілчанам за творчість, яка підносить Коломию до рівня високомистецьких та духовних міст України. Та, на жаль, не обіцяли, що в осяжному майбутньому міська виставкова зала в нас таки буде.
У Коломийській бібліотеці номер один для дітей завершився читацький марафон. Його приурочили роковинам Івана Франка. Творчий захід тривав від лютого. За цей час учасники згадували цікаві факти із життя Каменяра та читали його твори. Завершили марафон урочисто біля пам'ятника Іванові Яковичу. Читацький марафон «Читаємо вголос твори Івана Франка» ініціювала Коломийська дитяча бібліотека номер один. Творчий захід організували на пошанування українського письменника, поета, публіциста, перекладача, вченого, громадського і політичного діяча, доктора філософії Івана Яковича Франка. Стартували у лютому, тоді провели урочисту зустріч. У поважному товаристві присутні читали вірші Каменяра, виконували музичні твори та пригадували цікаві факти з життя Франка.
Мета заходу – залучити дітей до читання української поезії, до навчити дітей любити українську книгу, шанувати українське слово і стати розумними і зростати в щасливому дитинстві. Ми любимо твори Івана Франка і будемо надалі пропагувати їх. І, звичайно, вони несуть виховний процес у підростаючому поколінні, адже дітки повинні зростати розумними, кмітливими, адже чітка голосна розвиває пам'ять.
Франковий марафон тривав півроку. У заході взяли участь триста тридцять читців. Це відвідувачі першої бібліотеки, долучилися коломияни, а також мешканці Городенківського району. Завершили захід теж урочисто. У день народження Каменяра біля пам'ятника зібралися кращі читачі бібліотеки та запрошені гості.
Студент університету Карпенка Карого з міста Києва Петро Ніньовський, це колишній наш читач, який здобув перемогу на всеукраїнському конкурсі у Києві, де читали поезію Івана Франка. Переможниця конкурсу «Кращий читач року» Ольга Івасюк.
А далі лунали твори великого Каменяра.
Не знаю, що мене до тебе тягне. Чим вчарувала ти мене, що все, коли погляну на твоє лице, чогось, мов щастя й волі серце прагне. І в груді щось метушиться, немов давно забута згадка піль зелених. Весни і квітів, молода любов, з обійм виходить гробових, студених.
Всміхається небо без зміни, глядить на тюремні стіни, а стіни пожовкли від сліз, що ними просякли наскрізь.
Далі події спорту.
Продовжуємо випуск. Відбулися матчі третього туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. Свої матчі зіграли і Коломийські Карпати. У суботу юнацький склад грав на юності з командою «Галвапно», а вже у неділю дорослі грали в Галичі. Детальніше в сюжеті Володимира Тарантюка.
У матчі третього туру чемпіонату області Коломийські Карпати у виїзному матчі здолали Галвапно з рахунком нуль один. Дебютна половина першого тайму пройшла спокійно. Команди приглядалися одна до одної і не надто відкривались. Проте з середини першої сорокап'ятихвилинки гості націлились на ворота суперників і створили кілька чудових моментів. Один з них ледь не призвів до взяття воріт галичан, але Роман Москалик після подачі з флангу зрізав м'яч головою повз ворота. Ближче до закінчення першого тайму господарі кілька разів огризнулися, але відкрити рахунок все ж нікому не вдалося. Друга половина гри пройшла на зустрічних. Хороші моменти мали і гравці Галвапна, але не забувайте, що у воротах коломиян стоїть найкращий воротар області Юрій Киселиця. Кілька разів йому довелось рятувати свої володіння, як граючи на лінії воріт, так і на виходах. Емоції поступово розпалювались, команди грали подекуди жорстко, а головний арбітр з радістю роздавав гірчичники. Загалом за матч дев'ять гравців команд побачили перед собою жовту картку. Вилучень не було. Карпати не збирались розчаровувати своїх уболівальників, які за власний кошт приїжджають підтримати улюблену команду. І все ж змогли вирвати перемогу. Єдиний і вирішальний гол на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу після пробиття стандарту в активі Ігоря Кушецького. А днем раніше юнаки Коломийських Карпат на власному полі розгромили однолітків з Галицького Галвапна. Олександр Савчук у цій зустрічі оформив покер. Дубль на рахунку Ростислава Нападюка. Ще раз відзначився Максим Ожоган. Наступний матч на Коломийському стадіоні «Юність» відбудеться аж одинадцятого вересня. Коломийські Карпати прийматимуть Вихор з Ямниці.
Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а або слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.